Сили оборони завдали удару по полігону ворога на Херсонщині. За даними ресурсу Deep State, біля села Подокалинівка перебували військові з трьох окупаційних підрозділів. В результаті роботи наших артилеристів ліквідовано майже шістдесят солдат та офіцерів, які приїхали проконтролювати підготовку смертників. Стільки ж знищили наші захисники на полігоні біля села Трудівське, що на Донеччині. Окупанти чекали на прибуття генерала, а насправді вони отримали вогонь.
З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталю, мабуть, що ось з цієї військової хитрості, не знаю, чи це якось зафіксовано в якихось постулатах військового мистецтва, мається на увазі введення в оману керівництва і населення країни. Я маю на увазі звіт Сергія Шойгу стосовно кринок і незначних втрат в Авдіївці. Ось з приводу кринок. Дуже цікава ваша точка зору. Що ви думаєте?
А, так, до речі, ви навели дуже багато цитат різних експертів, не послались чомусь на офіційне джерело, тому що Сили оборони Півдня одразу прокоментували відповідну заяву і спробу відзвітувати своєму цареві, не вельмишановним паном Шойгу, про те, що все взяли, все зачистили, прапор поставили, але чомусь побігли в інший бік. Коли вже було видно це на відео, це стало абсолютно очевидно, що Дніпро з іншого боку, а побігли вони туди, де ховаються зазвичай, і туди, куди повертаються після невдалих штурмів. Якщо дійсно все зачищено і все, всі вже вийшли на узбережжя Дніпра на лівому березі, чого ж цю, ці, цієї бойової доби знов чотири рази штурмували плацдарм? Самі себе?
Пані Наталя, дуже добре, що ви з нами і ви вносите ясність в такі важливі новини, тому що офіційні джерела – це головне. Звертаємось до вас для того, щоб отримати інформацію про ситуацію в морях. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз активні ворожі кораблі, там, чи є ракетоносії, що очікувати, яких несподіванок від ворога?
Дійсно, ракетоносії ворог завів в пункти базування, вони споряджені, готові, вже не всі і не повністю. Ми пам'ятаємо, що з початку року вони вже застосовувались під час масованих ракетних атак. І з огляду на загальну аналітику, розуміючи паузу, яку витримав ворог, і розуміючи його тяжіння до сакральних дат і різні інші інтерпретації, зокрема і підготовки до тих самих квазівиборів, які вони так помпезно презентують, Можна говорити про те, що зараз певне затишшя, можливо, перед наступною бурею. В Чорному морі зараз спостерігаємо дві одиниці Чорноморського флоту – це забезпечення контролю над надводною ситуацією і захист пункту базування. В Азовському морі один корабель, який викриває надводну обстановку і відстежує проходження цивільними суднами Керчі-Єнікальської протоки, забезпечує, можливо, і контрольне прикриття, в тому числі і зайвої конструкції, яка називається Кримський міст. Ракетоносії дійсно перебувають в пунктах базування. І ми говоримо про те, що прибути їм на бойове чергування – це дві-три години. Тому оперативно відстежуємо обстановку і сповіщаємо, якщо вона змінюється.
Пані Наталя, в мене два, два питання. Давайте я прощупаю, як <laughs> кажуть, перше. Ви не прокоментуєте застосування ворогом ось цієї протирадіолокаційної ракети Х тридцять один П з акваторії Чорного моря, про який повідомили повітряні сили? Якщо ні, я одразу до другого питання перейду.
А це типова тактика ворога. В принципі, те, що ми говорили, точкові ракетні удари час від часу будуть відбуватися. На тлі того, які втрати мала авіація, ворог обережнічає її. І зараз ми бачимо, що з акваторії Чорного моря було нанесено ракетний удар, тобто спроба проміряти готовність і щільність протиповітряної оборони. Ймовірно, ракета була Х тридцять один, це протирадіолокаційна ракета. Над акваторією Чорного моря вона втратила бойову спроможність. Тобто ми говоримо і попереджаємо якраз про те, що ігнорувати сигнали повітряної тривоги не можна, навіть тоді, коли ми нібито не очікуємо масованого ракетного удару. Такі точкові теж можуть завдавати руйнувань. Але цього разу такого не сталося.
Пані Наталя, друге питання якраз з приводу літаків. Останнім часом суттєво побільшало, суттєво побільшала кількість збитих саме російських військових бортів. На, наскільки активна зараз російська авіація в повітрі і загалом яка ситуація в повітрі на півдні?
В зоні нашої відповідальності ворог дуже обережний з застосуванням авіації, дійсно, але не припиняє її використання в абсолюті, тому що розуміється, що перевага в повітрі – це те, чим вони ще можуть дотискати. І час від часу все ж таки спрямовують і керовані авіабомби, як це було застосовано по Чорнобаївці минулої доби, і намагаються проміряти і ракетними ударами, навіть з використанням балістики, наземних способів тиску. А що стосується саме тактичної авіації, вона зараз в пошуку нових пускових, пускових рубежів, тому що дійсно є застереження, що максимальне наближення може стати фатальним.